Знайшла, Кая так і не знайшла.
Кра-кра-кра, чого шукає?
Я шукаю брата Кая, невисокий він на зріст, сині очі, рівний ніс, вміє добре рахувати, і читати, і писати, дуже мудрий, і, і красивий, і веселий, і кмітливий.
Може, треба твого брата у палаці пошукати?
Люба, ти не хочеш сказати, що той принц, що там з'явився, та з принцесою здружився, раптом може Каєм стати?
Хлопець принц співпадає, звідки принц, ніхто не знає.
Так, я впевнена, це Кай.
Зупинись, не поспішай, хоч ти дівчина і гарна, но влізти до промару, до багачу всі вже знають, кого завгодно не пускають.
Таємний хід в палаці я знаю, не даремно стільки читаю.
А тепер давайте перенесемося до казкового палацу і побачимо, що ж там зараз відбувається.
Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком.
У білому вбранні зелені ялини, під них, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути і ожить навесні. У біленькому кожушку через поле навпростець в гості йшла зима подружка, з нею братик морозець. Отже ж ти зима, сніжна біла я, затанцюй для нас, наша милая, ось і сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким. Без м'якесенького снігу дітям радості нема.
Ми тебе давно чекали, наша любая зима. Ой, же зима, сніжна білая, затанцюй для нас, наша милая. Ой, же сніжком, та й білесеньким, подаруй його нам малесеньким. Принц з принцесою розумні, дуже довго розмовляють, а то миші дуже часто прямо на троні засинають. Можна підійду туди?
Обережно, не збуди.
Каю, Каю.
Хто тут?
Що сталося?
Не знаю. Вибачте, що вас злякала, свого брата я шукала.
Бідолаша, не зітхай, на наше свято завітай.
Гарна думка, кожен рад прийти до нас на маскарад.
Може, Кай сюди прийде, може, сам тебе знайде.
Такого свята я знаю, ніде якого не бувало.
Починаємо.
Тож починаємо наше свято. Погляньте, як гостей багато.
Безліч гостей зібралося на нашому святі із різних куточків країни. Гарне поняття, як дружба, єднало наших гостей.
Дозвольте таночку почать маскарад. Його так любив мій названий брат.
Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Доріжки промили, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купу снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Я видам наказ. Я видам наказ.
Я видам наказ, щоб цього дня у палаці танцювали лиш такі веселі танці.
А мені
А мені вже час іти, треба братика знайти.
щоб швидше
Щоб швидше обійти усю планету, даруємо тобі золоту карету.
даруй, щоб не замерзли.
І щоб не замерзли в далеких краях, даруємо одяг тобі соболя.
Принц з принцесою провели Герду до карети, і все було б у неї добре, але аби її карета не заїхала до темного, дрімучого лісу, а там на неї чекали.
Разбойники.
А как известно, мы народ горячий и не выносим нежности телячьих. Мы любим мы зато телячьи туши. Любим пить людей, любим пить людей, любим пить людей и пить баклуши. Мы раз, разбойники, разбойники, пипам, и вы покойники, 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 пипам, и вы покойники, покойники, покойники.
Фафагуль, фафалім, спати сім заважає.
Глянь, он карета мчить, золотом уся блищить. В хащах ми її зустрінемо і розберемо на запчастини.
Яка гарна
Отпусти. Отпусти. Не руште її, вона моя! Добре, добре. Добре, добре, забирай, тільки нам не заважай.
Все добро було твоє, а тепер воно моє. Що це в тебе? Віддавай і про себе розповідай.
Герда я.
Герда я сестриця Кая.
Вже давно його шукаю.
Вже давно його чекають, кажуть, що він у самої королеви снігової.